Всім привіт! Ранок понеділка починається з процедур. Я йду колоть укол е, від резус конфлікту. Вот. Мені бояться його колоть. А від того, що вони бояться його колоть, боюсь я. <laughs> Бо я вже переживаю що-то. У нас в жіночій консультації його нікому не кололи. І я буду першою. А до цього мені кололи його в гінекології. Але якщо туди звертатися, то мене покладуть в лікарню на два дня. Я не хочу так. Ой, господи, щоб все було добре. Все, мене вже відпустили, все пройшло добре. Сьогодні вже лікарі були впевнені, <laughs> вже не боялись колоть мені, і це мене дуже обрадувало. Ну, я б там теж боялась. А так, все, все прям супер гуд. Ми перечитували інструкцію по сто раз, <laughs> щоб наверняка. Полежала я там десь півтори годинки під наглядом. Зі мною там общались, ми обсудили вообще все, що можна було. Коротше, я, я люблю їх, <laughs> і все. Я в третьому триместрі всіх люблю. У мене е, або я ненавижу людей, або я їх очень чересчур люблю. От сьогодні я люблю. <laughs> І щоб медсестрі не було так страшно колоть, то вона попросила мою лікарку бути присутньою, то у мене там компанія вообще бомбова була. Ще я там взяла собі навушники, щоб змонтувати влог. Мені там трішки треба було доробити його. Я змонтувала, зробила обкладинку до нього. Так що ви вже його можете глянути на каналі, а я вже знімаю новий влог. Мені в минулий раз на прийомі, як міряли живіт, сказали, що він маленький, але в нормі. Я не помічала цього, поки мені це не сказали. А потім я реально в жіночій консультації бачила дівчат, у яких термін менше мого, але живіт вже, ну, виглядає на сороковий тиждень. І сьогодні, як робили мені укол, то медсестра теж помітила, ну, сказала, що у тебе такий маленький животик, такий мініатюрний. Я тепер не знаю, це мені воспринимать як комплімент чи, чи оскорбление какое-то, я не знаю. Ну, вообще, я думаю, що це добре. Ну, воно ж в пределах норми, значить нормально. Великий я б не хотіла, але, ну, побачимо, який виросте, да? Ще ходить, ходить і ходить.
Це ходить е, два місяці залишилось. Два з половиною. <laughs> Стрьомно. Я йду до бабушки. Бабулечка передасть нам кушать, кушать. Вкуснятину какую-то приготовила нам. Э, Поэтому иду за пакованом. Сейчас ще хочу на почту зайти. Мені з Тему прийшла посилка. Я заказала сумку на коляску. Ну, я вже поняла, що вона буде слишком белоснежна для нашей коляски. И, и мама так же само сказала. Поэтому, ну, посмотрим. Она, в принципе, дешевая, поэтому десь использую в другом месте. Я уже иду злая. Бо на смене там не та продавщиця, що мені надо. Це прийшла посилка на пошту міст. Получається, оця видача посилок в магазині знаходиться. И там какая-то не та тетечка, которую я люблю. И сказала: посылки выдаем только после пяти. І нічого, що я всегда получала, коли захотіла, да? Не по времени, не, блін, ніколи такого не було. Короче. Іду до бабулі. Сіма. Вона так на мене дивиться, як будто мене тут не люблять.
Она только себя любит и Настю.
І... Короче, прийшла от така сумка. Вона світліша, чем наш візочок. Смотрится не очень. Треба ще якусь заказати. Я думала, що ці мішки хоча б підійдуть в цвет, но нет. Воно чересчур белое и чересчур коричневое. А у нас такого цвета коляска. Короче, я не знаю, что делать. Ми з медсестрою піднімали таку важливу для мене тему. Ми спілкувалися з нею за дітей, за пологи і так далі. І, ну, вона у мене спитала, на кого ми чекаємо. Кажу, на дівчинку. І вона каже, ну там, да, класно, туди-сюди, але потім вона каже, що в наш час вообще все равно, хто буде, абсолютно, головне виносить це дитя і все. І я з нею согласна на всі сто процентів, реально. Раніше, як тільки ми починали планувати, я ж така думаю, так, надо все так підстроїть, щоб я народила весною, бо мені подобається ця пора року, да? Потім обов'язково дівчинку, бо я хотіла дівчинку. Там ще якісь оці условия ненужні. Ну, типа, я така наївна була, якщо чесно, і, і зараз я сама себе роздражаю.
А в цю вагітність я вже просто хотіла завагітніти, виносити, і до сих пір я хочу виносить нормально, родить просто здорову дитину, і все, і все равно, мальчик, дівчинка, коли це буде. От мені народжувати це кінець грудня, початок січня. І якщо це припаде на Новий рік, ну я не буду плакати, що о боже мой, как, как это так? Нет. Я просто буду рада, що я народжу і все. І все, прикиньте. Отак от. І коли люди кажуть, о боже, тільки рожай, но тільки не на Новий рік, не на Різдво, не в таку-то, в таку-то дату, бо у мене там діла. Люди, ви мене бесите, якщо чесно. Прям очень кумарите. Я не можу, ну, типа... Я їх розумію, я такою же була, але зараз вообще, вообще у мене настолько все помінялось. Реально, абсолютно все равно. Просто щоб здорова дитина була. Коли родиться, як родиться, хто там родиться, мальчик, девочка, все равно, абсолютно.